Що передбачає східний гороскоп на 2013 рік для різних знаків? Древня китайська мудрість говорить, змія в домі є добрим символом, який означає достаток в сім'ї. Вона займає шосте місце після летючого дракона в циклі, який повторюється кожні 12 років. Чорна водяна змія – символ неоднозначний. З одного боку, цю істоту відрізняє незалежність і свобода, пруткість реагування на зовнішні подразники, хитрість, навіть підступність, а також спокій і мудрість. Проте водна стихія передбачає мінливість і гнучкість. Для більшості знаків 2013 рік мине без неймовірних успіхів, але в той же час і фатальних невдач усім вдасться уникнути.
Чи любить змія щура? І так, і ні. Змії може імпонувати рішучість і чарівливість щура, проте його небажання погоджувати свої дії з господаркою року навряд чи може знайти схвалення в останньої. Тому рік змії для щурів мине без катастроф і кардинальних подій, проте проблем, щоправда, тимчасових і доволі вирішуваних, не уникнути. Змія багато в чому благоволить бикові, але зрозуміло доти, доки він поводиться в межах здорового глузду. Коли ж його темперамент стане зашкалювати, а фрази, які він кидає в обличчя опоненту, припинять піддаватися хоч би щонайменшому аналізу, змія з властивою їй холоднокровністю підступно і без щонайменших сантиментів почне ставити йому палиці в колеса. Ну що ж, бик звик боротися з труднощами, так що, мабуть, впорається. Тигр – гідний суперник і партнер для змії. У якій з цих двох якостей він зуміє себе реалізувати, багато в чому залежатиме лише від нього. Річ у тім, що змія з незмінною пошаною ставиться до настільки сильного товариша по 12-річному циклу і тому вважає за краще осторонь вичікувати, як саме поведеться тигр, і вже після цього діяти згідно з обставинами. Змія не має нічого проти привабливих і доброзичливих кроликів, проте їх метушливість і відверта тяга до грошей, яку вони будуть невтомно демонструвати в 2013 році, дуже скоро може викликати невдоволення господині року. Хай кожен з кроликів подумає про це на дозвіллі. Дракони – люди з широкою душею і великими амбіціями. Змії мудрі, незалежні і теж амбітні. По суті, вони дуже непогано розуміють одне одного. Правда, дракон обов'язково чинитиме опір бажанню змії підпорядкувати його своїй волі. Змія ж робитиме спроби усмирити його зайву гарячкуватість. Що з цього вийде? Непоганий симбіоз, від якого драконові жити буде цікаво, хоч і не ідеально легко. Чи може в чому-небудь відчувати нестачу господиня року? Хіба що мінімально. В цілому ж, якщо 2013 рік і не стане доленосним для змій, то в усякому разі вони проживуть його із задоволенням, плідно і оптимістично. Тим паче, що особисті якості змій гідні усіляких похвал і навіть у не найкращий рік дозволяють їм гідно існувати і робити успіхи. Змія благоволить людям, що народилися в рік коня. Це і зрозуміло, якщо взяти до уваги деякі властиві їм риси, скажімо, рішучість, уміння реагувати на проблеми швидко і не озираючись на чужі думки, а також велику частку цілеспрямованості. Проте це зовсім не означає, що кінь може претендувати на роль фаворита у нової господині року. Отже, готовим йому потрібно бути не лише до успіхів, але й до труднощів.
Водяна змія спробує створити козі масу клопотів. Їй чомусь весь час здаватиметься, що коза не боєць, і вона спробує виховати в ній лідерські якості. Причому діяти змія, як завжди, стане кардинально, швидко, рішуче. Мавпи, звичайно, не особливо далекоглядні і вважають за краще жити одним днем. Проте вони щедрі, щирі, талановиті. І в очах чорної змії це, поза всяким сумнівом, перекриє мавпячі недоліки, викликаючи у неї бажання допомагати енергійним і веселим представникам цього знаку. Півень пристрасний, емоційний, змія холодна і в деякій мірі обачлива. У них мало точок зіткнення, зате приводів посперечатися знайшлося б досить. За великим рахунком вони і стануть робити це весь рік. І тому півневі доведеться постійно боротися з перешкодами і проблемами. Собака завжди бере на себе максимум обов'язків і ніколи не перекладає відповідальність на чужі плечі. І він дуже часто буває зайнятий власними проблемами, не помічаючи нічого довкола. Змія, мабуть, відчує себе ображеною такою зневагою до власної персони, так що чекати від неї підтримки собаці не доведеться. Свиня самовпевнена, переконана у власній правоті, тому вона абсолютно не готова прислухатися до чиїх-небудь порад і не стане просити підтримки. Чи може змію не розсердити подібне ставлення до неї? Навряд чи. Втім, як не дивно, але претензії і амбіції свині не безпідставні, так що в 2013 році їй удасться досягти багато чого із задуманого.